Taras Zahorodniy, политтехнолог, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, я хочу наголосити для всіх глядачів, що ми говоримо зараз про підозру у шахрайстві. Ми говоримо безпосередньо про процес, який триває. Але питання, яке я хочу вам адресувати, 50 тисяч доларів для когось з депутатів – це не така велика цифра. Чому зараз виринає ця історія, якщо ми можемо припустити, що подібне лобіювання певних інтересів деякі депутати пропонують іноземним громадянам, пропонують різноманітним підприємцям, можливо, економічним, фінансовим структурам. Але ми обговорюємо сьогодні саме цю історію. Завдяки чому вона стала відома, завдяки чому безпосередньо змогли СБУ провести цю операцію? Як ви думаєте?
Ну, дивіться, ми ж не знаємо всієї картини. Ми ж не знаємо, це частина була оплати, яка частина оплати. Там суми в дійсності можуть фігурувати значно більше, ніж те, що ми побачили. І судячи з того, що повідомляють слідчі СБУ, йдеться про частину оплати. Більш того, я не виключаю, що там можуть бути порушені і за іншими статтями справи, наприклад, зловживання впливом. Тому що шахрайство то одна стаття, оскільки він посадова особа, яка має доступ до державних органів влади, і тут зловживання впливом може теж бути. Судячи з того, що, ну, я побачив, те, що матеріали справи ми побачили, ну, Служба безпеки демонструє свою гарну роботу, і, в принципі, вони скрізь демонструють зараз, і рівень довіри ми вже бачимо. Друга після армії у нас – це Служба безпеки. У нас 65% довіри якраз до Служби безпеки. І в тому числі, оскільки вони в їхню юрисдикцію входить, в тому числі боротьба з корупцією, вони показують, що ну, народні депутати не є недоторканими, і тут тільки слід вітати, що правоохоронні органи так працюють. Сподіваюся, що все буде доведено до суду, і ми побачимо реальні вироки, тому що, враховуючи досвід підозрюваних, вони мають достатньо серйозну підготовку і зможуть, ну, будь-які процесуальні помилки, звичайно, будуть використовуватись.
Тарасе, в попередніх годинах Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації ДБР, в нашому ефірі повідомила, що ну от застава, чому такий рівень застави 10 мільйонів, вона пояснила це тим, що дуже цінний спікер, так би мовити, може бути для слідства цей народний депутат. Чи можемо ми тоді розглядати варіант, що слідчі ведуть справу ще й по інших прізвищах, просто зараз з об'єктивних причин не називають їх?
Так, тому що якщо йдеться про Ну, про ту справу, про яку ми говоримо, про вплив на екстрадицію, це означає, що повинен був якийсь виконавець, так, або група осіб, яка могла бути причетна до цієї оборудки. Відповідно, це вже не робота не по конкретній особі, це вже по групі осіб, а це робить цей злочин значно важчим. І звичайно, що слідство в даному випадку намагається знайти увесь ланцюг, так, всіх людей, які до цього причетні, і в тому числі, і тут, знаєте, тут ще ж питання буде, хто організатор був, хто був виконавцем. Якщо був організатор, то він отримує більше покарання, ну і багато чого іншого.
Ну, будемо стежити за перебігом цієї справи, як нас інформуватимуть про це правоохоронні органи. Дякуємо вам за те, що поділилися своїми думками. Політехнолог Taras Zahorodniy був разом з нами.